Так, я переконана, що вже всі готові побачити Рим моїми очима. Е, і не думайте, що всі люди, які попадали в кадр, там натовпи туристів, тисячі людей, що все італійці там ходять по Риму. Ні, <laughs> це все так, історичний центр, там майже всі туристи. Ви маєте це розуміти. Озвучення того відео почуйте Моцарта. Він доречний в Римі. Розпочинаємо перегляд.
Арки біля Колізею. Це просто геніальна точка. І от такий в мене краєвид. І тут метро. Я в великому місті під назвою Рим. З велетенською історією, культурою і ну просто з божественним народом. Так, тут все туристи. Але матір Божа, яка краса.
А колись життя було непросте. Йшли паломники здалека. А в тринадцятому сторіччі, наприклад, життя було таке, що носили одежі довгі та брудні, волосся довге та брудне. Уявіть собі, що навіть помилилися одного разу і обрали жінку в Рим.
Рим це щось неймовірне.
Всі свята вже за містом, щоб не було такого, що вас знов поб'ють і поламають.
Італійський парламент. Ну, там е, люди працюють, які захищають, ну, захищають місцевих людей, своїх громадян. Вийшли ми з метро, і тут от.